Це у нас Infiniti QX50 50, 18 рік, 2.0 турбо. Ми маємо ось таку оптику Infiniti. Противотуманочки ще є. Дивіться, капот великий, широченний, красивенький. Легкосплавні диски у нас якого розміру? У нас 19 розміру, оригінальні на гумі Continental. Ми маємо безключовий доступ. Безключовий доступ. Тут, дивіться, просто карта, все в шкірі, все ось, датчик сліпих зон присутній. Все в коже, приятно вообще, на дотик шикарно. Це ще металева вставочка, прикольно вообще. Електрорегулювання сидінь, є теж, ну, типа спинка тут підкачується. Салон в гарному стані. Infiniti, Infiniti, вона підсвічується, ця штучка, шильдик оцей. В салоні ми маємо автосвітло, підрульові пелюстки, мультикермо в дуже гарному стані, я вам скажу. Що, управління мультимедією, управління круїз контролем. І голосове управління теж у нас є. Так, пробігу у нас 93 тисячі. 93 тисячі. Ну, я б не сказав, що 93 тисячі. Тут намного менше, кажется. Тут шильдичок Infiniti, все вылетает, тут часики, типа, поняли? Музычка играет, все как надо. Есть навигация, есть, тут можно выбрать режим езды, то есть выключение стабилизации, дистанция и то. Ассистенты, короче, есть. Bluetooth, в принципе, что? Bluetooth есть, Apple CarPlay есть. Коробочка у нас такая автомат, Drive Mode можно выбрать, Eco, Personal, Sport или стандарт. Все отображается на экранчике. Маємо ось таку панорамку. Величезну панораму, вона відкривається. Позаду широченний салон. Места дуже багато, ви сидите тут вище намного, ніж пасажири. Прикольно, кстати, удобно. Підлокітник з двома підстаканниками, сюди можна телефон сховати. І зафіксочки є. Позаду у нас оптика прикольна. Задок у неї красивий, конечно, да. Це двойний вихлоп, QX 50. Електропривод багажника, нажимаємо на кнопочку. Відкривається багажник з електроприводом, все працює. Все відкривається, все закривається, просто подивіться на ці упори, на яких воно держиться. Величезний багажник, величезний, серйозно. І камерка задня. І ціна даного автомобіля 21 тисяча доларів. Ви получаєте комфорт, стиль за 21 тисячу доларів. Так що, друзі, якщо сподобалось дане авто, чекаємо на автопойнті. Білогородка, Софійська 19, Автопойнт.
Автопоінт. Придбай якісне авто.